Доброго дня, друзі! Сьогодні до нас приїхала BMW X5 в кузові G05 та будемо вам зараз розповідати, що ми з нею будемо робити. До речі, цю автівку ми замовили для клієнта та привезли її зі Штатів. Наша компанія також займається пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів Америки, Європи та Китаю. Силочка буде в описі під відео.
Ми зустрілись з тобою у парку, а розстались з тобою навесні. Було.
Ця BMW G05. Неправильно я начал. Давай еще раз. Отрежешь.
Я думаю, отрежешь.
Цю BMW ми виграли за 34 тисячі доларів. Це автомобіль 22-го року з пробігом 13 тисяч миль. Тож по пошкодженням тут не так багато. Стріляна безопасність. Писали на аукціоні, що ця машина не заводиться, не їде, але ж ми знаємо, що це просто нам треба поміняти піропатрон, і машина заведеться та поїде. По пошкодженням на фото деякі нюанси ми не побачили. Ми розуміли, що щось є з ходовою частиною, бо колесо стояло нерівно. Також інтерфейс трошки пошкоджений, бампер, фара, крило. Але скриті пошкодження також є. У нас тут трошки лонжерон зложило колесом. Бачите, складочка є. Несуттєве пошкодження, це все робиться. Тут у нас ще впав двигун трошечки. Кронштейн подушки двигуна зламаний.
My skin is pale, but I'm a black sheep. Riding through the city, Satan in the backseat. Hey, yo, that's me. I run it like a track meet, a rap fiend. I set the bar high like an athlete. Step in the booth and Zach gon' drop that 808. 'Cause the vibe is dope and the beat is cracking, now it's getting laced. I'm sharp as a razor blade, I can blow your mind like I do what I want. You ain't gonna box me in like David Blaine. We get it poppin', homie, day and night. Got the party jumping, about to break the ice. Stay up on my
Зараз ми прикуримо автомобіль, відкриємо багажник та замінимо піропатрон і будемо пробувати заводити автомобіль. Це у нас піропатрон акумулятора, який дає живлення на стартер двигуна. Без заміни його автомобіль після ДТП, якщо вибухнула безпека, не запуститься двигун. Зараз ми його поміняємо і будемо пробувати запускати двигун. До речі, друзі, ця тачка їхала до нас 2,5 місяці.
Сколько?
2,5 місяці.
Да ты шо?
Она что-то как-то, мне кажется, не реагирует вообще.
А он не влияет на это, на все. Ничего не работает.
Думаете?
Да не думаем, а знаем.
Так а что-то там светится, не? А может быть, ты что-то не то подключил, друже?
Я еще с электриком меняем, но ничего не вообще мертвый.
Ну тоді поліземо в багажник.
Не до этого, да?
Та ти би залазив туди і вже би щось робив. Ось наша ластівочка. Ну що, привіт.
Шалом.
Будемо міняти піропатрон?
Що, ні?
Ні.
Так же, как засовывается, только не засовывается.
Ну давайте, будемо пробувати. Не вистачило бустера.
Пішов, насос накачав.
Це нам залишили на ремонт. Все. Давай ще один бустер. Ну льот тронув, вже добре. Прикольна така автівочка, да? Дивись. Ну тут треба бути парашутистом.
О.
Ладно, не сьогодні.
Макс, ти підсняв BMW? Віталь, що таке?
Не вистачає. Та ти що, часи, ти чуєш? У нас трошки є помилки. Check engine, а рульчик работает, все чотенько. Ну, чек горить в BMW навіть і за фари. Тож дивіться, ось вам машина не заводиться, не їде, але 10 хвилин часу, машинка працює, у нас все добре. Ну, є помилочки після ДТП, звісно ж. Фара, бачите, скло побито, але фара вся працює. Якщо на неї є комплектуючі, ми її перепакуємо, фара буде оригінальна, ну, скло буде замінено та корпус. Друзі, у нас наступний день з G05, зробили вже дефектовку. Є нові нюанси у нас, які ми вчора не побачили. У нас є скол на капоті, подряпина, мабуть, при транспортуванні. Праве крило теж є дефект.
Ось є залом і є скол. Також у нас висіло дзеркало, на фото побачите, і воно пошкодило лакофарбове покриття. Далі йдемо по фарі, покажу вам. Розбитий корпус, розбите скло. Фару будемо перепаковувати, будемо шукати рісничку оцю, бо це такий момент, якого може не бути в наявності. По задній ходовій частині у нас зігнуті з тієї сторони два підрулюючих рычага з правої сторони і один рычаг задній з лівої сторони. Поріг ми будемо відновлювати, там його трошки підпаять та пофарбувати треба буде. Бачок залишився цілий.
Бачок! Бачок!
Бампер ми також будемо відновлювати, скоріш за все. Там невеликі пошкодження, ми його спаяємо, виготовимо та пофарбуємо. Також ми думали, що дзеркало у нас тільки лопух дзеркала, треба накладочку міняти, але дивіться, бачите, корпус розбитий. А те дзеркало під заміну. Зняли бампера і побачили, що у нас декоративна решітка права розбита. Катафот теж у нас розбитий, він буде під заміну, а бампер буде, оце пошкодження буде паятися. Тож, друзі, як ви би не роздивлялись фото з аукціону, таких дрібних пошкоджень дуже важко такі пошкодження виявити. Закладайте в ремонт на 10-15% більше. Це знову у нас BMW X5 G05. Сьогодні ми провели по ній деякі роботи, зняли стелю, віддали її на перетяжку та реставрацію. Ми вже придбали деякі запчастини на машину, зараз ми вам все покажемо. Шторки бокові будуть також в оригіналі, ми їх не будемо відновлювати, будемо їх міняти на оригінальні. Подушка керма вже приїхала, ми її просто замінимо, не будемо реставрувати, все буде нове.
Окно открой, задохнешься.
Козак за Дунай, сказав: дівчино, прощай, а ти коник вороний.
Будемо розпаковувати запчастини на BMW. Це у нас заглушка ПТФ правої. Оскільки її не було нової в наявності, ми заказали вже беушну. Далі, що у нас тут? Накладочка декоративна на крило. Отака от. Вона нова, теж оригінальна. Ось BMW, бачите. У нас важелі задньої підвіски оригінальні.
Другий рычаг на іншу сторону. Це у нас катафотик на передній бампер. Подушка керма у нас теж беушна. Це у нас кріплення переднього крила. В оригіналі воно нове. Тут у нас ще один важель. Також оригінальний. Коробка як з-під фари. Така хромова накладочка на декоративну решіточку передню праву на передній бампер. Пам'ятаєте, у нас був порваний пильник піввісі, і ось він новий в оригіналі. Я так розумію, що це кронштейн подушки двигуна. Чи сама може подушка? Так, це він. Щоб не втрачати час, там не видно, що у нас з подушкою з самого двигуна. Ми її замовили. Якщо вона нам не знадобиться, ми її повернемо постачальнику. Але щоб не втрачати час, ми її замовили одразу. Така у нас подушка. Фару ми вирішили з клієнтом все ж таки не відновлювати, а заказати беушну оригінальну фару. Стан у неї дуже гарний, трошки вона в пилі, всі кріплення, корпус, скло, все ціле і все оригінальне. BMW, оці всі запчастини коштували клієнту в 100 тисяч гривень. З них 31 тисяча фара. Ми знайшли для клієнта дуже гарну, по дуже гарній ціні фару. Таких на ринку немає. Фара коштує беушна від 45 тисяч. BMW дуже цікавий автомобіль, дуже дешевий по запчастинах. Беріть BMW, все у вас буде окей. Закінчили ми роботи по ходовій частині, замінили ми рычаги, замінили пильник піввісі. Тут ми на цьому рычагі замінили салінблок, один був розірваний, кронштейн двигуна та подушку двигуна. Поміняли оцей рычаг, підрулюючий, тягу поміняли також. І з цієї сторони теж оцей рычаг ми замінили. Поміняли також стійку стабілізатора, вона крива.
Come on.
Ну що, BMW вже у нас на стапелі, вже проводяться рихтувальні роботи. Тут у нас був складений підсилювач, ми його трошки вже потягнули, ще трошки зараз дотягнуть і варять латочку на місце, яку ми вирізали, щоб це все діло підтягнути. Бампер ми відновили, він як з заводу тільки приїхав, да? Дивіться, все рівно, ґрунтуємо, фарбуємо. Ніяких тут сіточок і так далі немає. Він зварений. Закінчуємо вже рихтувальні роботи. Машина вже буде завтра з'їжджати зі стапелю. Будемо виставляти зазори, вже все накинули, бампер, там фару, крило. Передамо машину хлопцям на малярні роботи. Сьогодні ми купили обладнання для наших найкращих співробітників. Тут у нас мішочки є, такі немаленькі. Опа, колеса. А це у нас сам пилосос. Зав'язали, так зав'язали. Щоб розібрати такий пилосос, треба мати дві вищі освіти. Друзі, як ви бачите, BMW вже зняли зі стапеля. Зараз ми її розбираємо для малярних робіт. На стапелі в нас вже заїхала наступна машинка. Вже там рихтується вона. Тут ми зараз знімемо ліве крило, ми зняли вже праве крило, передній бампер, задній бампер ми також зняли. Ще будуть розбиратися передні двері ліві та праві.
Вже трохи тепліше за вікном, та й люті морози. Заходжу в ті двері.
Хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. У всіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Так хочу зігріти вас теплом, о білі троянди.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю
Це у нас ліве переднє крило.
В розпил.
Буде розпил робитися. Повністю не буде фарбуватися, буде отак фарбуватися, да?
Да.
Так кусочком буде.
Ну, краска вот так, а тут лак.
Ага.
методично поділив, когось він опустив.
Це в нас бампер з ікса, вже погрунтований. Це який був передній в ремонті. Вже погрунтований, підготовлений до фарбування. І також у нас праве крило вже погрунтоване, його перечухають. Зараз там, коротше, свої нюанси у майстрів. І буде це все фарбуватись.
Розкажи. І справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди.
Фарбували вже G05 BMW X5, білий перламутр. Все у нас дуже-дуже гарно вийшло. Як бачите, все лак, як дзеркало. Все дуже-дуже гарно у нас вийшло. Вже будемо збирати наш автомобіль та передавати його клієнту. Вже пофарбували ми BMW, бачите, вже накинули двері, зараз будемо накидати крила, фару, там бампер. Клієнти дзвонять, дуже багато їх. Алло? Зараз автомобіль збираємо, будемо ставити фару, накидати все навісне, бампер збирати. Фари замінили, зі старої фари ми взяли блоки, переставили на нову беушну фару, щоб не перепрошивати її. Пам'ятаєте, у нас був розбитий диск. Купили комплект дисків з гумою та вже поставили автомобіль на колеса. Диски такі самі, які були в оригіналі на автомобілі. Той диск, що був побитий, він не підлягає ремонту, тому ми його утилізували.
Друзі, ну що ж, ми вже завершили ремонт BMW. На це у нас пішло часу всього лише 25 днів. Більше часу у нас забрало це замовлення та пошук запчастин. Бо автівка доволі свіжа, 22 рік, воно все в дефіциті та коштує дуже дорого. Вартість робіт склала 140 тисяч гривень. Сюди входило фарбування. Пофарбували ми дві дверки, два передніх крила, капот, передній бампер та задній бампер. Також ми затягнули всі хромовані деталі в чорну плівку, зробили Shadowline. Бачите, все, що було у нас в хромі, все зараз чорного кольору, чорний глянець. Відновили безпеку в автомобілі, замінили подушку водія, відновили стелю, також ми її перетягували. Всі остальні подушки та ремень водія ми відновили. Зараз у нас помилок по безпеці немає. Все добре, все буде працювати. Та ти що, часи, ти чуєш? Ну що ж, друзі, ми на цьому закінчуємо. Ставте лайки, пишіть коментарі, записуйтесь до нас на ремонт. Все буде Україна. Всім пока!
То світла, то темна і неясна.
Шукаю в телефоні мій слід, цілуй вікно і губи, як знак на моєму плечі, ти квітка, ти квітка, ти квітка.